Павла Миколайовича колектив пам'ятає. Є ще студенти, які тепер викладачі, які теж його пам'ятають і згадують його як уважного, чутливого фахівця, який дуже добре знає літературу і епохи бароко, і часів імпресіонізму. У мене в руках двотомна історія кафедри української літератури. Це монографія, яка була видана до 85-ліття нашої кафедри. Тоді вона називалася ще кафедра української літератури. Тут зібрані матеріали про всіх викладачів кафедри української літератури от з моменту її створення. І ця двотомна праця складається з переліку праць, з загального огляду доробку кафедри, а також з, власне, статей викладачів кафедри за цей тривалий час. Ось у цьому томі кожен викладач кафедри, ну, праця видана 2018 року, розмістив свою статтю, і тут дуже мені приємно, що тут є статті Павла Миколайовича. Нам приємно, що Павло Миколайович починав свій шлях науковця саме в наших стінах. Він закінчив філологічний факультет у 1994 році. Навчався в аспірантурі при кафедрі української літератури, яку закінчив у 1997 року, писав кандидатську дисертацію, яку успішно захистив, «Імпресіонізм в українській прозі 1990-х, 1930-х років». Роботу він виконував під керівництвом відомого філолога, тоді ще не декана, але майбутнього декана філологічного факультету професора Черноіваненка Євгена Михайловича. Знаємо, що пізніше він захистив докторську дисертацію, але це вже відбувалося не на кафедрі української літератури. На нашій кафедрі він працював з 1998 по 2009 роки. Спершу він був асистентом, старшим викладачем, потім виконувачем доцента, а в 2002 році отримав вчене звання доцента. Потім ми знаємо, що він перейшов на роботу в Одеський державний університет внутрішніх справ, де працював старшим науковим співробітником, і після того якось одеські сліди науковця Павла Ямчука і викладача Павла Ямчука вже були не в нашому місті. Але приємно, що науковий доробок Павла Миколайовича показаний в цій монографії, і студії Павла Миколайовича тут розташовані аж на 4 сторінках, тобто перелік доволі солідний, попри те, що він працював приблизно 10 років. Тут є і монографії «Бароковий універсум Івана Мазепи. Культурний аспект», і «Український світогляд в радянську добу», і «Християнський консерватизм. Дух, епоха, людина», «Християнський консерватизм», друге видання цієї ж праці, видане уже на цей раз не в Одесі, а в Луцьку. Представлені праці з медієвістики, наприклад, «Духовно-консервативний феномен Григорія Сковороди та реальність українського необарока у контексті відродження християнської індивідуальності», «Поетика діалогу і консервативне світобачення в суперечці біса з Варсавою Григорія Сковороди». В доробку Павла Миколайовича є праці літератури ХХ століття. Наприклад, «Психологія бунту в українській імпресіоністичній новелі ХХ років» або Володимир Свідзинський «Етюди про поезію». Співвідношення авторського «я» та «я» головного героя в ранній імпресіоністичній новелі Миколи Хвильового. Праці про модернізм і постмодернізм також є в доробку Павла Миколайовича. Деякі питання сучасного переосмислення модерністської поетики, феномен Михайла Лермонтова як альтернатива постпросвітительської ідеології, християнсько-консервативна домінанта в добі постмодерну як спосіб соціального порятунку індивідуальності тощо. Крім того, представлені праці з філософської проблематики, зокрема з консерватизму і християнської філософії. В доробку є рецензування, література про життя і творчість, а також рецензії на окремі роботи. Все це є, звичайно, важливим елементом обличчя кафедри української літератури. Приємно, що наукові інтереси Павла Миколайовича, доволі великі. Від Сковороди до представників сучасної літератури. Ось, наприклад, в цій монографії, другій частині, розміщена його стаття, присвячена поезії доволі неординарного письменника, дисидента Тараса Мельничука. Осягнення творчості цього митця є доволі непростою справою, з якою дослідник успішно впорався. Цілком очевидно, що зацікавлення Павла Миколайовича відбувалося від власне літературних до загальногуманітарних філософських інтересів. Це видно з того доробку, який представлений в цій монографії. І, звичайно, це вагома сторінка в житті нашої кафедри, зафіксована, оприлюднена і назавжди залишиться в історії нашого колективу. На жаль, ми мало спілкувалися з Павлом Миколайовичем. Ми працювали, я в той час, коли він пішов ще з факультету, працювала на іншому факультеті. Представники старшого покоління кафедри української літератури, з якими починав свій науковий шлях Павло Миколайович, на жаль, уже на пенсії, але вони дуже сумують разом з вами, дорогі колеги, про таку передчасну смерть. Вони, звісно, пам'ятають наукову скрупульозність, поважне ставлення до слова, наукову прискіпливість і наукову охайність у вивченні літературного тексту. Ця наукова манера була властива Павлові Ямчуку як досліднику. Звісно, представники молодшого покоління пам'ятають Павла Миколайовича. Це і Лілія Дмитрівна Чікур, і Ольга Валерівна Казанова, і Ірина Володимирівна Нечиталюк, і лаборант кафедри, старший лаборант Валентина Антонівна Азєєва. Звісно, ми будемо його пам'ятати. Ми використовуємо його здобутки в своїх сучасних працях і будемо це робити і надалі. Вічна пам'ять світлій людині.